Окупанти, аби відплатити Україні за підрив дамби під Бєлгородом, вирішили завдати ударів по нашим ГЕС та водосховищах. Але несподівано їхні боєголовки рухнули у них на території, спричинивши нову катастрофу. Таке і приснитися не могло. Тепер біда, яку рашисти хотіли принести нам, сповна повернулася до них самих. Схоже, тепер окупантам може бути не до бойових дій та війни. Вітаю, глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Позиції та військова техніка Збройних сил Російської Федерації потерпають від наслідків удару по дамбі у Білгородській області. Вода затопила дороги, росіян буквально змиває з доріг. Крім того, є кадри з машинами по кабіну у воді і перевернутою бронетехнікою, яка тоне у хвилях. Але це був лише початок. На Вовчанському напрямку помітили бронемашини Збройних сил РФ, які застрягли в багнюці на дорозі, розмоклі через підрив Білгородської дамби, розповіли у місцевому пабліку «Пепіл Білгород». Зауважується, що вода з водосховища розмила автошляхи і дійсно затопила підрозділи Збройних сил РФ, які намагаються окупувати Вовчанськ. Йдеться про 6-ту армію та 44-й корпус. У мережі з'явились інші відео з Білгородської області, які показують наслідки удару сил оборони по дамбі на Сіверському Донці. У каналі «Супернова Плюс» опублікували відео, зняте, ймовірно, солдатом ЗС РФ. Чути, що йдеться про позицію ДУП у районі російського населеного пункту Шебекіно. Росіянин показав затоплений простір і в кадр потрапила затоплена техніка. Також бачимо, що затоплена і дорога, і територія навколо.
Вот так вот позиция Дуб разлилась, вода вышла с берегов, вся дорога в потоплении.
Інше відео зафіксувало спробу російських військових дістатись на позиції на мотоциклах. Вороги потрапили у водну пастку. Натомість Рефія може вдарити по слабкому місцю Київської ГЕС. Тоді буде біда. Такий прогноз дає військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Олег Жданов. Він прокоментував питання щодо загрози нанесення країною-агресором РФ удару по дамбі або шлюзу в районі Вишгорода Київської області. Далі цитую. Так, Росія цілком може спробувати зруйнувати дамбу у Вишгороді, особливо з урахуванням того, як знижується ефективність наших ППО. Ця ймовірність досить висока, тому велике питання, чи зможемо ми відбитися під час атаки на дамбу Київського водосховища, підкреслив він. Експерт нагадав про те, що раніше РФ вже била по ГЕС у Вишгороді. Однак тоді метою ворога був переважно машинний зал, а по шлюзу ударів не завдавали. Далі знову ж таки цитую. Тому, на жаль, така загроза є. Усе залежатиме від того, чим росіяни битимуть. Якщо балістикою, то може статися біда, попередив він. Зараз росіяни побачили, як саме українська армія пошкодила дамбу шлюз у Білгородській області.
Вони можуть це повторити і теж завдати удару по слабкому місцю Київської дамби. Точно так само ми свого часу почали застосовувати легкомоторну авіацію для боротьби з шахедами. І Росія вже купує цілі ескадрильї Як-52 і встановлює кулемети, щоб боротися з нашими дронами. Тому цілком можливо удар у відповідь по дамбі Київського водосховища, додав Жданов. Також Олег Жданов розповів деталі такого удару.
События, которые надо отметить. Первое, мы третий раз ударили по Белгороду, по дамбе на водохранилище в Белгородской области. И водосброс увеличился. Ну, в принципе, как я вам и говорил, что для, видимо, наша команда молодцы, скорее всего, было растянуто во времени сброс воды для того, чтобы не было такой ударной волны, как рашисты сделали в Каховской ГЭС. И наши войска решили растянуть сброс воды для того, чтобы подольше сохранялось вот это половодье на территории, которая занимает российские мотострелковые бригады, которые обеспечивают оборону в районе Волынского, в районе плацдарма возле города Волчанск. Вот так вот, скорее всего. Поэтому вот сейчас сброс воды увеличился в результате еще одного удара по этой дамбе. И это крайне осложняет логистику. Это увеличивает разлив и, соответственно, подтапливает позиции российских оккупантов. И очень приятно смотреть видеоролики, где российские оккупанты уже по колено в воде ходят в своих блиндажах, показывают, снимают это видосики и говорят: смотрите, что стало с нашими позициями. Все утонуло. И продовольствие, и медикаменты, и боекомплекты, которые они там ныкали в блиндажах, все это пошло под воду. И в окопы наполняются водой. Чем дальше, тем больше.
Наразі в Білгороді оголошено режим надзвичайної ситуації. Фіксується стрімке падіння води на дамбі, що перекриває річку Сіверський Донець. Її рівень уже впав на 1 метр. Робітники засипають канал, щоб уникнути обміління водосховища та затоплення території нижче за течією. Губернатор регіону попередив, що у випадку повного руйнування споруди під загрозою можуть опинитися близько тисячі місцевих мешканців. Однак відеозаписи з місця події, перевірені аналітиками, свідчать, що вода продовжує неконтрольовано витікати, затоплюючи прибережні райони та польові укріплення російських військ. Губернатор закликав мешканців цих територій, насамперед сіл Безлюдівка та Нова Таволжанка, евакуюватися. А військові наголошують, що удар по дамбі на Білгородщині не тільки затопив позицію окупантів, а й зірвав плани ворога. Командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко зазначив, Що ворожі сили відчули наслідки удару по дамбі Білгородського водосховища. Вони формувались для ударно-штурмових дій у районі Вовчанська. Однак плани ворога зараз під загрозою. Також прошу звернути увагу, що при цьому цивільне населення Росії майже не постраждало від дій України, зауважив він. Командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» нагадав удар ворога по Каховській ГЕС 6 червня 2023 року. Через дії окупантів під загрозою опинились багато цивільних українців. Попри активні штурмові дії противника на Вовчанському напрямку, удар по російській дамбі дав можливість пригальмувати наступ окупантів. Силам оборони вдається блокувати ворога. Зараз у росіян немає активних здобутків щодо розширення, підкреслив Федоренко. Український військовий аналітик групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко пише, що вже фіксується підтоплення позицій 82-го мотострілецького полку і 138-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил РФ у Харківській області. До речі, саме в цьому напрямку російські окупаційні війська напередодні зробили спробу розширення зони контролю на південь від Гатища лівим берегом Сіверського Донця. Тепер це розширення зони контролю більше починає нагадувати пастку для російських підрозділів, які опинилися на південь від Сіверського Донця, зазначив експерт. Аналогічний ефект слід очікувати, зазначає він, і на позиціях біля берегів річки Волча, розлив якої може значно ускладнити забезпечення підрозділів армії РФ на південному березі у Волчанську, що знаходяться на місцевому хлібокомбінаті та масложиркомбінаті. Загалом росіяни обіцяють швидку відплату у вигляді повітряного удару по дамбі Київської ГЕС. Мовляв, туди має летіти все – Ярс, Орешник, Буревісник і кинджали. Військовий експерт Ігор Романенко сумнівається у таких можливостях противника. Передусім, експерт вказує на розрахунки науковців щодо того, якої потужності удар може витримати дамба Київської ГЕС. Далі цитую експерта. В інституті, де я працюю, Інститут проблем математичних машин і систем, робили розрахунки на тему, що станеться, якщо ворог ударить чи зруйнує дамбу Київської ГЕС. Теж підтверджують і фахівці різних структур та інститутів, які брали участь у цих розрахунках. По-перше, конструкція дамби витримає навіть ядерний удар. І для того, щоб її серйозно пошкодити балістичними ракетами, потрібні великі зусилля, фактично бити в одну точку. По-друге, навіть якщо противникові це вдасться, то тимчасове затоплення загрожує районам, які розташовані нижче Києва. Повного затоплення міста, як про це розповідають російські воєнкори, не буде. Це лише їхні хворобливі фантазії, запевняє він. Експерт додає, що ймовірність завдання таких ударів наразі маловірогідна і пояснює, чому. Зараз з боку США нарешті відбувається тиск на Путіна. Його посланець Дмитрієв у США. Він відбріхується там, як лише може. Росіяни правдами і неправдами намагаються реалізувати якомога більше ультимативних Путінських вимог. Тому я вважаю, що, по-перше, в таких умовах росіяни не підуть на такий удар. А по-друге, якщо завдавати ударів по дамбі, наприклад, іскандерами, то окупанти мають бити в одну й ту саму точку щонайменше десятком іскандерів. Тоді можливе пошкодження, каже Ігор Романенко. До цього він додає, що для пошкодження дамби зброя повинна бути десь на рівні Орешника. А він, як відомо, у росіян наразі так не працює. Щодо використання ядерної зброї для удару по дамбі Київської ГЕС, то росіяни, враховуючи теперішні умови, застосовувати її не будуть. Такі події маловірогідні. Якщо все ж наважаться, то я вас запевняю, що жодної хвилі на зразок цунамі, яка зноситиме все на своєму шляху, не буде. Прогнози російських пропагандистів мають істеричний характер, пов'язаний з тими подіями, які відбуваються лише в їхній уяві, каже Ігор Романенко. У разі пошкодження дамби Київської ГЕС підтопити може Русанівські та Воскресенські сади, гідропарк, урочище Горбачиху та ще певні території на лівому березі столиці. Наразі ж наслідки удару по Білгородщині більш масштабні, ніж просто підтоплення позицій росіян, вважає Іван Тимочко. Через удар сил оборони по російській дамбі під Білгородом значна кількість окупантів буде змушена повністю переформовувати всю свою логістику та розташування на позиціях, говорить військовий експерт голови Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Це суттєво вплине на їхню мобільність з урахуванням географії, місцевості, скільки буде підтоплено російських позицій, в якому вони зараз стані перебувають. Ми не знаємо кінцевої мети проламу цих дамб. В теорії можемо припускати, що це послаблення наступу противника на північному напрямку України. Але це вплине на багато інших факторів, які будуть супутні, а можливо навіть більш шкідливі, ніж просто підтоплення російської армії, сказав Тимочко. Він додав, що цей удар може порушити взаємодію російських військ з командними пунктами, а також центрами прийняття рішень. Сам факт, що вони не змогли вибудувати систему прикриття такої дамби, це багато про що говорить. І зрозуміло, що ця територія, яка буде підтоплена з урахуванням сезону, висихання до наступного року не буде. Тобто ця територія російськими військами використовуватися буде мінімально. А це означає, що хоча б на цьому напрямку частина сил противника буде послаблена і не буде можливості їм проводити серйозні наступальні дії, додав Тимочко. Колишній співробітник з СБУ Іван Ступак розкрив, чому раніше не били по дамбі на Білгородщині. Ступак розповів 24 каналу, що це хороший крок для протидії окупантам, проте говорити про результати цього поки зарано. Іван Ступак зазначив, що у Росії вже говорять про наслідки атаки, зокрема російські окопи по коліно у воді. Солдати Кремля жаліються, що втратили екіпірування, радіостанції та інші коштовні речі. Крім цього, ворожа техніка стоїть підтоплена водою. У мережі шириться питання, чому наші військові не підірвали дамбу всю та одразу. Україна розуміє, з якою метою вона це робить. Все тому, щоб не потрапити в таку ж пастку, як зробили росіяни, коли підірвали Каховську дамбу. Нагадаю, що тоді вони, окрім наших позицій, потопили своїм, наголосив він.
На відміну від росіян, Україна робить все обережно та виважено. Колишній співробітник СБУ також вважає, що військове командування узгоджувало всі дії щодо атаки по дамбі у Білгородській області з українськими фахівцями, які спеціалізуються на річках та гідроспорудах. Метою цього, ймовірно, було те, аби дуже обережно пустити воду, не затопивши при цьому оборонні позиції України. За словами Івана Ступака, якщо буде потреба, то Україна завдасть і додаткових ударів по російській дамбі. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!